Уже другий рік поспіль на Сумщині громадська організація «Клуб Шанс» за підтримки джі ай зет проводить ряд заходів, спрямованих на покращення психоемоційного стану українців, виснажених війною. Цієї неділі в Сумах для родин наших захисників було організовано та успішно проведено сімейний вікенд із насиченою різноманітними цікавинками програмою.
Сьогодні проводиться сімейний уікенд в рамках проекту «Психологічна робота з уразливими групами дітей Сходу України», який співфінансується Європейським Союзом та Федеральним міністерством економічного розвитку та будівництва та реалізується джі ай зет України. Сімейний уікенд складається з трьох етапів: лялька-мотанка, потім буде цивільна медицина і катання на катамаранах. Учасники на даний час – це учасники, які військовослужбовці, внутрішньо переміщені особи і люди, які зазнали впливу військового часу. Це проводиться третій захід у рамках самого проекту. У минулому році, це вже як постійна, на постійній основі, в минулому році проводились два вікенди по дев'яносто осіб, в цьому році зменшили, тому що безпекова ситуація, перш за все, для людей, три сімейні вікенди, це вже третій, по тридцять осіб у кожному сімейному вікенду. Також в рамках проекту планується ще проведення шість занять з арт-терапевтичного і дві, і дванадцять занять із хібукі-терапії для дітей сім-десять років. Відгуки і зворотній зв'язок отримуємо, то що ті, хто були в минулому році, вже зверталися і були на, перед, на попередніх вікендах, вони приходили а, і дуже на даний час а, мало а, в місті Суми такого формату проведення заходів, а, всі переживають за безпекову ситуацію, перш за все, а, а, мало людей сидять вдома, обстріли, все остальне, і в людей а, психологічно накаплюється, нема розвантаження, люди а, накаплюють все в собі. На даний час вони мотають, спілкуються, а це а, витягнуте, скажімо так, людей з дому, з будинків, вколо сім'ї, знайомих. Людей витягують із дому, скажімо так, вони занурюються в іншу атмосферу, не постійних тривог, постійних обстрілів, вони переключаються на інше, і так само це є психологічне розвантаження. І, наприклад, на даний час діти не навчаються в школах, і це ж одний з етапів, як соціалізація дітей, спілкування, знаходять, дружаться. На минулому вікенді три сім'ї подружилися, і вони вже через деякий час вже планують кудись разом піти, в якихось майстер-класах участвувати, і перш за все це вони діляться інформацією.
Майстер-клас «Родинний оберег» із виготовлення ляльки-мотанки став для всіх присутніх чудовою можливістю не тільки власноруч створити унікальний шедевр, а й доторкнутися до вікових традицій та культурної спадщини українського народу.
Лялька-мотанка – це наше Сакральне, наш слов'янський оберіг. Він уособлює нашу культуру, наші звичаї. Кожен елемент, який ми робимо в ляльці-мотанці, ми мотаємо за сходом сонця, за, тільки за гарними думками. Кожен колір має своє значення. Вони уособлюють здоров'я, любов, злагоду, силу і тільки, тільки все добре. Сам майстер-клас спрямований на те, щоб сім'ї разом провели час, навіть ці пару годин всі разом робили щось одне для своєї сім'ї, оберіг, який буде у них стояти в хаті, всі будуть його бачити, вони будуть всім розказувати, що вони самі разом зробили, тато, мама, дитинка, вони разом створювали саме такий талісман будинку. І, звісно, це, я вважаю, дуже-дуже важливо проводити зараз в такий час. Тим паче у нас зараз на Сумщині дуже неспокійно, і такі майстер-класи дуже допомагають підтримати дух, настрій і підтримати один одного. Проведений час з родиною взагалі це дуже важливо і треба це більше робити, так, це дуже безцінно зараз, як ніколи. Я після кожного майстер-класу в, цьо, в цих заходах просто сповнена енергією і гарними тільки емоціями, і всі люди також, які оточують, кажуть, що це прекрасно, це дуже, це не ми, це не просто ми так кажемо, що дійсно воно допомагає. Воно дійсно, люди дуже задоволені, і я відчуваю це, і вони <laughs> відчувають також.
Виготовлення ляльки-мотанки як символу добробуту, надії та віри в перемогу України стало для учасників символічним і додало як малечі, так і їх батькам гарного настрою та позитивних емоцій.
Супер. Майстер-клас дуже зацікавлений. Приємно проводити час зі своїми батьками дуже.
Про що ти думав, що ти хотів е, вкласти, які от емоції, е, коли робив цю ляльку?
Ну, щоб у моїй сім'ї було все добре, щоб ніхто ніколи не сварився, щоб ми завжди були в місті ми.
І хай вона буде оберігом вашої родини, так?
І щоб війна швидше закінчилась, перестали вже нас бомбити, і щоб у нас все було і в місті, і в Україні все добре було.
Скажіть, от наскільки важливо проведення таких заходів, наскільки вони згуртовують родину і допомагають от в колі однодумців відволіктися від буденностей війни?
Ну, це навіть, що ми з сином разом прийшли і провели в місті час, це вже, е, ну, це все супер, можна так сказати. Є момент, який ми з ним в місті. І нам сподобалось дуже.
Чи сподобалось?
Мені сподобалось дуже сильно. Оце моя лялька-мотанка.
Так, з якими думками ви її робили, що ви хотіли?
З гарними, щоб запам'ятався цей гарний день.
Як ми зібралися всі разом.
І щоб закінчилась війна.
А тато що скаже, наскільки важливо проведення таких заходів в колі родини, з дітками своїми?
Ну, сплочает, э, потому что вместе делаешь, э, вместе проводишь время, вместе проводишь время, вместе общаемся, вместе делаем. Оно сплочает, сплочает семью.
Задоволені ви от сьогоднішнім днем?
Да, дуже. Дівчата будуть тепер питатися зробити самі ще маленькі оберіги. Вони хотіли вже поробити друг другу на подарки. Дуже важливо, воно об'єднує и отвлекает от повседневных вот этих э, взрывов, то, что происходит у нас сейчас. Да, Кира?
Так.
Сподобалось. Ну, якось вихідний день якраз проводиться, ну, на більш цікавіше, так, чим просто. Бо самим якось планувати якось не дуже виходить, а так.
Супер, так.
Ліза, розкажи, як ти робила мотанку?
Мені допомагала мама. Ми спочатку зробили їй тіло, потім е, одяг наділи, фартушок, сукню.
Оберіг, так, для родини?
Щастя. Добро.
Дуже сподобалось, було дуже цікаво.
Е, виходило все одразу чи складно було?
Ну, бувало таке, що одразу, бувало таке, що треба було перероблювати.
Так, а який зміст ви вклали, коли робили цю ляльку-мотанку?
Щоб оберігала нашу сім'ю.
Наш тато зараз на фронті, ми вклали цю, щоб його оберігала ця кукла.
А ще родина Сорокіних, користуючись нагодою, переказала щемливі вітання своєму найдорожчому, повернення якого дуже чекають.
Тату, бажаємо тобі щастя, щастя і щоб ти швидше прийшов до нас, ми тебе дуже чекаємо і дуже любимо.
Тато, ми тебе дуже любимо, чекаємо з перемогою.
Під час сімейного вікенду усі учасники заходу також познайомились із такою життєво важливою наукою, як цивільна медицина.
Давляча пов'язка у нас буде виконувати функцію таку, що давити, з назви все зрозуміло. Ви безпосередньо на рану розташовуєте валик і тугенько, максимально сильно ви прибинтовуєте цей валик до того місця, яке у вас травмоване. Якщо е, хочеться зробити сильніше тиск, ви можете в цьому місці зробити перекрут бинта і зробити тиск ще більше. Якщо у вас є якісь підручні засоби тверді, плоскі, які можна підкласти зверху ще сюди, що зробить тиск ще більше, ви можете це використати.
Після сьогоднішніх занять люди навчаться практично накладати турнікет, зупиняти кровотечу за допомогою турнікету. Також, якщо залишиться час, ми практично відпрацюємо тугу тампонаду рани на манекені і поговоримо про опіки та переломи. Діти, незважаючи на, на загальну думку, сприймають інформацію краще за дорослих, і я все ж таки наполягаю на тому, щоб Батьки спонукали своїх дітей до розвитку і давали їм можливості вивчати новий матеріал і медицина, домедична допомога в тому ж числі.
В школі ці навчання не даються, немає програми державної, скажімо так, щоб в школі дітей там старших класів учили цивільній медицині. І на даний час в деяких країнах проводять такі навчання для старшокласників, що дитина вже там з десяти-дванадцяти років знає елементарні правила, і ці правила можуть врятувати чиє життя, а більш за все направлене на особисте врятування життя. Тому що людина може собі зупинити кровотечу, якщо знає елементарні правила. Поставили за мету, щоб люди навчилися чомусь, вийшли із свого закритого пространства, прийшли, поспілкувалися, знайшли нових друзів і діти соціалізувалися.
Участь у таких заходах додає життєвих сил у надскладний час, допомагає поліпшити психоемоційний стан, поділитися спільними проблемами і набутим досвідом, завести нові знайомства і знайти друзів, які допоможуть пережити разом у колі однодумців жахіття війни. Організатори, у свою чергу, запевняють, далі буде, і вже анонсували чергові арт-терапевтичні заняття.
В рамках цього проекту ще планується проведення шість занять з арт-терапевтичної арт-терапії та набором двох груп по десять дітей з хібукі-терапії. Більшість буде анонс у Facebook, в соціальних мережах, в теле, також в групах ті, які були створені для учасників сімейного вікенду. І так само перед кожним сімейним вікендом розповідаємо, щоб додавали своїх знайомим, щоб розповідали своїм знайомим, що в місті Суми під, під час цього проекту є такі можливості.
Завершився недільний сімейний вікенд катанням на катамаранах по мальовничій річці Псел, насолоджуючись красою навколишньої природи та теплим спілкуванням з родиною і новими друзями. Сильна нація незламної країни на ще один день ближче до нашої перемоги.